З весни вимушені переселенці приїздять до Южного. Через війну ці люди залишили рідні домівки та знайшли прихисток в нашому місті. Під час опитувань, які проводять наші журналісти, ми часто спілкуємося з переселенцями. Люди розповідають про себе, діляться пережитим. Такі історії ми вирішили збирати під окремою рубрикою «Наша земля, наші люди». Нова сторінка на каналі Южненського телебачення.
Миколаївської області. У село в нас Українка, в нас виходить дуже-дуже перестрілки сильні, то ми приїхали то тут більш-менш що тихіше, але все одно, як оце тривоги починаються, то дуже-дуже страшно. Зараз нема зв'язку, тому що там нема взагалі, ну там деякі залишилися і то старушки, бабушки, і нема зв'язку. Так що їздить мама із батьком їздять туди, якщо можливо проїхати. А так немає туди, не, вони просто-напросто не пускають.
А воно під окупацією зараз село?
Там немає цих орків, немає, а просто що у нас виходить як прифронтова зона, що вони і оттуда, і оттуда стріляють, що в нас воно на Ніколаїв летить, з Ніколаєва на Херсон, такого, що в нас, виходить, село якраз так іменно всередині.
Трошки.
Працювала я у дитячому садочку, помічником вихователя. Було хорошо, все це. Я зараз дуже-дуже страшно просто, що все розбите і дитсадок розбитий. Не знаю, як закінчиться, що воно буде і чи відновиться воно все, чи ні, не знаю просто. А так вдома, що робота, дом, дом, робота, та і все, що ж. І так нічого.
У вас там будинок, ну, господарство.
Да, і будинок, і господарство, і було все трохи. Тепер нічого немає, бо все побросали, все закінчилося, та й бросили, та й поїхали, що.
Ви виїжджали вже з окупації чи якби перед?
Ні, в нас не було, ну, не окупована була територія. Просто вже як почали стріляти біля мого двору, упав снаряд, розірвало снаряд і порозліталися, і вікна повилітали, і все, то ми мусили оттуда уїжджати. Тому що все почало стріляти, все почало літати. Дуже-дуже страшно, а що я, як я, діти, внуки, то заради дітей, заради внуків і йдеш на Щоб їх трохи оберегти хоч самим. Сама як сама, і то хочеться, щоб теж і жити, і все. А так, нічого не знаю, може, дасть Бог, як буде перемога, може, що відродиться та й вернемося назад в село, це ж таке.